ABRIS від ALUABRI – це найбезпечніший для дітей павільйон для басейну подібної форми, який ви можете сьогодні обрати серед інших пропозицій. Вже у базовому виконанні павільйон оснащений торцевими стінками з монолітного полікарбонату товщиною 4 мм. Це дозволяє бачити, що відбувається у басейні, не відкриваючи павільйон. ABRIS оснащений спеціальними стопорними шпінгалетами, які дитина самостійно відкрити не може. Двері мають замки із ключем на спеціально розрахованій висоті. Усі торці та края профілів закриті, жодних гострих кромок, об які можна поранитись навіть у невидимих місцях. Усі кріплення під торкс, бо це також безпека від подряпин у дитини. Спеціально спроєктовані заглушки рейок та оновлена низька направляюча висотою всього 14 мм не дадуть забити ніжки. Жорсткість самої конструкції та розташування рігелів розраховані не тільки на снігове навантаження, а й на падіння дитини з самоката на павільйон. Вона не зможе опинитись у басейні навіть у цьому випадку. Ось що таке ABRIS від ALUABRI. Все розраховане до дрібниць задля безпеки дітей, бо ми знаємо, що для вас є найголовніше. Підходьте до вибору павільйону для басейну відповідально.